Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок номер чотирнадцять нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну і давайте трішки я вам розповім саме правила цієї гри, в яку ми граємо разом з Олею вишивальною черепашкою. В нас є два процеси. В мене перший процес, робота номер один, це є чобіток Dimensions. Робота номер два – це є торгова марка Повітруля Сієста. Чому ви зараз бачите тільки один процес? Бо нам рулетка надала, хто дивився останній випуск наш по цій грі, рулетка надала нам і Оліна, і моя вишивати сієсту. І тому загалом нас випала сума, я вже, бачите, зробила собі такий ем, господи, марафон на шістсот один хрестик, який буду вишивати сьогодні. Сьогодні субота, прибігла з роботи, хочу все встигнути і, як показує практика, максимум, який я можу за день зробити, це п'ятсот-шістсот хрестиків. Вже тисячі півтори немає, і то, якщо я не дуже змучена, приходжу з роботи, якщо я там перед зміною виспалася, і якщо це утрішня зміна, ранкова. І якщо буде вечірня, не знаю. Коротше, зараз в мене будуть всі мої відео саме схилятися до розповідей про мою нову роботу. Але ви розумієте, я пояснюю, чому в мене зараз такі невеликі просування і не стільки багато хрестиків, як було раніше. Але все одно я маю надію, що сьогодні за один день все ж таки я зможу зробити норму по двом рулеткам. шістсот один хрестик, ми вишиваємо не більше і не менше, тільки ту норму, яку нам надала саме рулетка, і моя, і Оліна. Ну, давайте трішечки розповім про цей процес. Хто новенький приходить до мене на канал, можливо, ну, певно, не знає. Це торгова марка Повітруля, український дизайнер, який знаходиться в місті Київ. Вишивається ця робота повністю на українській аїді. Зараз воно комплектується ще нитками пері, які по замовленню для України робляться. В моєму випадку, так як в мене набір дуже старий, вишивається П Н К Кірова, але нічого страшного, дошиємо, бо я цей набір купила і ще в мене, здається, лишилося два, я вже казала вам. Це комплектація ще стара, дві тисячі чотирнадцятого року, господи, язик заплетається після роботи. Бо я тільки-тільки прибігла і відразу до вас, тільки встигла, встигла пообідати, думаю, швиденько вам зніму, покажу, тому що хочу сісти хрестики, повишивати, поки, знаєте, в мене Мій, мій організм не каже мені до побачення, каже, йди лягай спати, очі не заплющаться. То думаю, поки я така фіт, поки в мене є енергія, то я сяду хоч трішечки ще повишиваю, тому що ну, моя вишивка дуже-дуже плаче. З жахом думаю, що буде на наступному тижні. Ну, про це все згодом в вишивальному тижні або вишивальних буднях. Саме по вишивальному батлу буду вишивати оцей шматочок. Я ще не переставляла п'яльця, хоча обіцяла, ну, мені здається, це було в вишивальному тижні, і ви, певно, бачили вже, як я обіцяла переставити п'яльця, але я ще цим не займалася, то я візьму менше, може, круглі п'яльця, знаєте, такі нурги самозапялюючі, може, на них повишиваю, або, або подивлюся, може, в мене квадратні лишилися саме такі. І буду вже вишивати цей кут, переставлю, бо такі великі мені вже не потрібні, бо по факту зараз давайте я вам покажу саме по електронній схемі. Я так собі думаю, що я сильно світити не буду, тому що все одно не видно е, саме схему, я її так збільшила досить немало. Бачите, оця вся частина, все зашито, мені лишилося е, трішечки це ніжки від лавочки, потім мені лишилася оця зелень в куті, і буквально трішечки стіни тут, стіни тут, і лишилося у нас ця рослина гліцинія. Ну, для мене це гліцинія, може це і виноград, не знаю. Ну, коротше, лишилося, в принципі, небагато. Давайте я вам зараз покажу, що у мене там по чому і скільки я вийшла. По факту мені чотириста двадцять дев'ять лишилося, ви бачите. Так, це попередні плани, те, що я було сімдесят три кома сімдесят п'ять відсотка вже готово. Ну, по факту, я ж кажу, трішки повишивати і буде фініш. Відкладаємо електронний варіант цієї схеми. До речі, в кого є бажання повишивати набори повітруля, а немає перенабору, звертайтеся також до Олі, до Олі вишивальної черепашки. В неї вже, мені здається, немало вже готових перенаборів є по цим схемам. І вона дуже швидко робить ці перенабори, я в неї сама замовляю саме для повітрулі. Тому що так вже готові, я думаю, що ви ніде не знайдете, тому що повітрулю, ну, як я подивилася, не дуже багато дівчат вишивало раніше, і тому перенаборів майже немає. До чого, скільки я не шукала безкоштовних перенаборів, халявних, як кажуть, немає. І навіть я дивилася там дівчат, хто займається перенаборами активно дуже. Ну, я не враховую нашу Олю, вишивальну черепашку, там у Олі Лукової я замовляла, купувала перенабори вже готові. В Анжели теж в її групі купувала готові перенабори. Ні в одної, ні в другої немає саме по цим наборам, а от ось в Олі є вже досить, так мені здається, така вже колекція зібралася непогана. Тому я ще буду до Олі з двома, точніше, я вже звернулася до Олі з двома перенаборами, але ще є час, і Оля мені обіцяла, що вона зробить.
Так, все, давайте будемо з вами потихеньку прощатися. Я пішла виконувати е, завдання по цій роботі. До речі, я зовсім забула, що я не зробила вам, не вставила рулетку, скільки нам там е, надала і моя, і Оліна. Ну, давайте я зараз з вами попрощаюся, вставлю рулетку, щоб ви бачили завдання, які в нас є. Підтвердження моїх слів, що нам зараз загалом сума шістсот один хрестик. Ну, а потім ми з вами зустрінемося, я вже вам покажу результат, закриємо крок номер чотирнадцять вже готовими хрестиками, вишитими хрестиками в цьому боці. Я думаю, що буду в цьому боці займатися. І там подивимося, що ж у нас буде далі, що нам надасть нова рулетка. Ну що, друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати свій прогрес. Що ж мені вдалося зробити буквально завчора, не повірите, за один день, це таке щастя для мене, що мені вдалося вишити шістсот один хрестик, не відкладаю цю роботу до завтрашнього дня, і за одну суботу, суботу, як ви бачите, шістсот один хрестик в мене вже готовий. І я дуже задоволена тим, що мені не треба тратити свій час на те, щоб другу половину цього завдання виконувати. Я вже спокійно зможу собі змонтувати це відео, щоб вам його показати, і зайнятися іншою роботою по вже вишивальному тижні. Але повернемося з вами саме для, до завдань по вишивальному батлу. Ще раз нагадаю, що ми граємо разом з Олею вишивальною черепашкою в цю гру. І я навіть вже покрутила рулетку, щоб побачити, що нам попалося на наступний тиждень. Відкрию вам маленьку таємницю. Моя рулетка сказала, процес не міняємо. Ну, ви все одно в будь-якому випадку це подивитеся наприкінці цього відео. Для тих, хто теж грає разом з нами по нашим завданням з Олею. Оліни ще рулетку я не знаю, я її чекаю, я Олі написала. Як тільки вона відповість мені, я спокійно змонтую відео, відправлю вже його, знаєте, загружу на YouTube, щоб ви вчасно вівторок змогли о другій годині подивитися, ні, в третій годині, друга година то в мене буде, щоб ви змогли подивитися цей випуск. Ну, давайте все ж повернемося до роботи, ближче її роздивимося, що мені вдалося повишивати е, саме за цей крок. За цей крок мені додалося, бачите, оцей вазон, я його доробила, доробила повністю ці ніжки цієї лавочки, доробила отут доріжки трішки, там якраз прогали були, зробила серединку, бачите, і ці, господи, листочки на ромашках. Ну, це сто відсотків ромашки, навіть якщо ми з вами близько подивимося, то бачите, ну це сто відсотків ромашки внизу ще будуть у нас, вони дуже шотландські верески, я так собі думаю, тому що в мене дуже часто восени я собі купую саме ці квіти, цю рослину і саджу на балконі. У мене шотландський вереск на, на балконі постійно росте. Але чомусь він в мене однолітній, він не, не хоче в мене довгий час рости. І, знаєте, осінь пройшла, перезимував, весною всходити не хоче. Але квітка дуже гарна, така рожева, буває від блідо-рожевої до темно-рожевої. Додала ще напівхрестики тут, тут стіна в нас вже буде. Е, якраз тут зелень, зелень, зелень. Цим ми займемося трішки пізніше. Я подошивала прогали в цій стінці, потім дійшла сюди трішечки, повишивала так само стіну. І зупинилася все ж таки, і знов, знаєте, як я починаю щось знімати, то обов'язково треба сусіду щось подовбати. Ну, я так дивлюся, це закон подлості не тільки в мене, я дивлюся багато дівчат, хто тільки включає камеру, дуже швидко активуються сусіди. Ну, це, знаєте, це таке, знаєте, як закляття якесь. Але в будь-якому випадку із своїми просуваннями повертаємося до моєї вишивки, не до сусідів. Я задоволена, шістсот один хрестик ще плюс. У мене вже по факту вишито, зараз я, зачекайте, дотягнуся до того, щоб подивитися, скільки в мене хрестиків вишилося. Лишилося три тисячі чотириста п'ятдесят один хрестик дошити, і буде фініш з п'ятнадцяти сімсот тридцять чотири, сімдесят вісім кома нуль шість відсотка у мене вже готово. По факту, скільки там, ну, плюс-мінус, скажімо, двадцять два відсотки мені лишилося повишивати, щоб, ну, трішки менше, чим, чим одна чверть на цій роботі. Але я спочатку думала, що вона досить така... Спочатку думала, що вона невелика. Потім, коли відкрила канву, коли тільки розпочинала цей процес, думаю, господи, яка ж вона буде велика. Я не розраховувала на таку, такий розмір. А зараз дивлюся, п'ятнадцять тисяч – це буквально стандартні мої схеми, які я собі малюю. У мене плюс-мінус це стандарт. Я не знаю чому, як кажуть, в кожного автора свій почерк, так само і в мене. Я починаю, намагаюся зробити щось мілке, таке маленьке, не виходить. Ось стандартне сто п'ятдесят, скажімо, на сто п'ятдесят, от я в рамках оцих плюс-мінус і гуляю. Там може сто вісімдесят бути. Але менше, ну, я зараз малюю ще одну схему, там сто тридцять на сто двадцять, мені здається. Але мені щось розміру все замало і замало. Але там я малюю схему для того, щоб готуюся до того, щоб собі зробити шопер в ес пе в Юлі Німінської. Але я думаю, що я не встигну до саме старту ес пе. Ну, нічого страшного, наступний шопер зробимо, шоперів багато не буває. Так, повертаємося до роботи повітруля, тому що, знаєте, в мене останнім часом виходить так, що ми знімаємо з вами вишивальний батл, розповідаємо саме про гру, але виходить так, що переростає в те, що я розповідаю про свої плани, таке враження, що я знімаю не вишивальний батл, а свій, свої вишивальні будні.
Але знаєте, коли зразу враз бачиш ту цю роботу, коли її вам показуєш в кожному кроці, це вже який третій крок, мені здається, поспіль ми вишиваємо тільки цю роботу. І мені здається, все, що тільки можливо, я вже розповіла про неї. До речі, я планувала поміняти пяльця, так і лишила на цих блакитних пяльцях, тому що, як виявилося, в мене маленьких пяльців вже немає круглих норгія, я їх всі вже використала. Якраз одні в мене пяльця круглі, мені здається, Львів зайняв, один в мене зайняла робота, господи, хто ж в мене там зайняв? Е, сова, і третій в мене п'яльці якраз в мене зайняті, е, вишиваю шопер від повітрулі, там квіти в мене вишиваються, там від старту до фініша буде відео, але я відчуваю, що воно буде не дуже швидко, як я планувала. Але ну, нічого не, не поробиш, як вийде, так вийде, скажімо так. Ну і ось вся краса. Вирішила була прийняти рішення, що я лишу цю роботу на цих пяльцях. Думаю, нічого страшного, буду дошивати, як є. Знайшла деякі пяльця не дуже, ну, там, не дуже великі, не дуже маленькі, скажімо так, китайського виробництва, але вони, ну, десь отакий кружечок мають. Я так собі подумала, ну, це не такі маленькі, але все одно замало. Я звикла, щоб в мене площина була трішки більше. Я, знаєте, приходжу до висновків, що мені треба пізніше ще замовити пяльців. Хоча в мене їх дуже багато, але процесів в мене так само немало. І, знаєте, якось так було, що я купила оцих великих досить немало, мені здається, і середніх. І щось і великі, і середні в мене, великі ні, брешу, у мене ще дві, дві штуки лежать і не зайняті, великі саме пяльця. Але я останнім часом щось роботи вишиваю, ну, такого середніх розмірів, і більше мені підходить пяльця такого середнього розміру. Тому треба, знаєте, подивитися і замовити собі ще. Може, я вже тут замовлю, не буду дівчат турбувати, а може в магазині вишила, почекаю трішки, знаєте, щоб коли буде наступне замовлення, може, дівчат замовлю. Ну, коротше, подивимося, як мені припече, поки я обходжуся з тим, що в мене є. Ну, нічого страшного, не будуть маленькі в пяльців, будуть великі, будемо вишивати надалі, це одно одному не заважає. Тому ось такі просування в мене в цьому вишивальному батлі. шістсот один хрестик в мене, один, да, шістсот один хрестик в мене вишитий. І ми відкрию, ну, не відкрию таємницю, я вже так то казала, господи, я вже замовляюся, бо знімаю, як завжди, ввечері після роботи. З цією роботою ми ще зустрінемося, але з іншого боку, з одного боку я засмутилася, я вам чесно скажу, я так мала такі сподівання, що випаде робота під номером один, хоча не дивлячись на те, що на рулетці лишилося, мені здається, тридцять дев'ять завдань, з п'ятдесяти ми зробили, тридцять дев'ять нам лишилося, якщо я не помиляюся.
Я брешу, мені здається. Бо ми ж скільки кроків зробили? чотирнадцять, чотирнадцять мінус п'ятдесят, тридцять шість. Я брехло. тридцять шість робіт, тридцять шість завдань мені лишилося. І там я так подивилася, що в більшості вже лишилася робота під номером один, тому що роботи номер два ми вишивали досить немало. І виходить кожним разом, знаєте, ви самі побачите, рулетка буквально там краєчком хвостика зачепилася і не припригнула на роботу номер один, і все ж таки ми лишилися на роботі номер два. Я задоволена, що, може, я зроблю фініш найближчим часом, тому що три тисячі лишилося, це не так багато, три з половиною. Ще ми з цією роботою з вами зустрінемося в вишивальному тижні. Я в вишивальних буднях вже, вже не тижні. І там, я думаю, може, дороблю цей шматочок, і буде мені щастя, там лишиться мені оця верх, верхня частина, там, де в нас гліцинія. Ну, подивимося, не знаю, не загадуючи, як кажуть, але робота дуже гарна. Хоча я і переставила п'яльця, дивіться, ось як вона класно дивиться. Я буду намагатися вас сильно не трусити, щоб віддалити, щоб ви максимально побачили оцю красу. Дивіться, що в нас виходить. Ось така робота. Вона зблизька, може, і піксельна, ну тому що любу роботу, якби ти її отак роздивлявся, вона дуже така, коли от здалеку дивишся, дивіться, яка от я віддалю ще раз, яка ж вона гарно виходить, не дивлячись на те, що ця частина ще не готова, ще немає тут вгорі в нас арки такої, куди переходить це вікно, немає ще того дерева, але яка ж вона гарна виходить, мені дуже подобається. І хтось там мені казав, що дуже прості схеми, що вони не сучасні, таке всяке різне чула. Але, знаєте, мене підкупає виробник Повітруля своєю простотою, своєю, е, знаєте, відпочивальністю, скажімо так. Є таке слово, немає. Я з задоволенням вишиваю ці набори, тому що тут немає кілометрів беку, тут немає там диких якихось, я не знаю, по три, по шість, по п'ять складень, щоб зробити ті хрестики чи півхрестики. Тут зовсім немає блендів. Сиди собі, відпочивай, роби хрестики, насолоджуйся. Нема одиначок, все логічно, все гарно, знаєте, все так, знаєте, ланцюжком іде. І от я ж кажу, якщо хочеться відпочити, то бери любий набір від Повітрулі. Сучасні, я не знаю, ті, що нещодавно робили там, де бекстіч є, а ось ці старенькі, які ще дві тисячі чотирнадцятого року, боже, які ж вони такі теплі, тендітні, скажімо так, які вони відпочивальні. І саме я ж, ви бачите, що у мене, навіть якщо повернемося до моїх вишивальних буднів, зараз роботи вишиваються саме від тих, яких я отримую насолоду, які мені надають, знаєте, відпочинок, де не треба дуже сильно заморочуватися.
Я навіть полюбила свій той ранок, який я вишиваю, але про це ми вже поговоримо з вами разом згодом в моїх вишивальних буднях, а вишивальний батл треба доводити до кінця, тому що Юна вже пішла в полеміку, почала вам розповідати свої історії і забуваючи про те, що це не вишивальні будні, що це вишивальний батл, який ми граємо разом з Олею вишивальною черепашкою. Хто ще не заходив до Олі, заходьте, дивіться, як вона проходить цю гру. Я дуже задоволена, що ми разом з Олею все ж таки вирішили грати саме в цю гру вдвох, тому що я дивлюся, і в неї роботи дуже сильно летять, і ця робота. Ви пам'ятаєте цю роботу чотирнадцять кроків тому назад ми розпочинали з нуля, я розпочинала з центру, і в мене ще нічого на канві не було. чотирнадцять тижнів пройшло, і ви дивіться, за чотирнадцять тижнів в мене вже вісімдесят майже відсотків готово цієї роботи. Я так собі думаю, що таким чином, ну, я не скажу, що тиждень-два, ну, може, ну, десь в серпні місяці цю роботу я все ж таки завершу. Ось така красунька. Хоча, чесно кажучи, я ставила ставки, що першою у мене завершиться саме чобіток, а не ця робота, бо я не планувала її завершувати, вона в мене тільки спокійно вишивається без повіт... разом з повітрулею. І я ж кажу, я навіть і не планувала, що вона так швидко у мене буде завершуватися. А ось пройшло чотирнадцять тижнів, вже майже, майже фініш, ще трішечки лишилося. Я рахую, що двадцять, скільки там, господи, було, двадцять чотири відсотки, двадцять, не двадцять два відсотки, да, лишилося. Що не так, не так це і багато. Все, давайте будемо з вами завершувати, бо Юна вже з вами прощається. Знаєте, як риба, яка, яка кажуть японці, здається, що поганий гість, який довго прощається, він як я стара риба, яка вже дає свій неприємний <laughs> аромат. Тому я буду як та, знаєте, по японському повір'ю, та риба, яка прощається з вами і ніяк не піде. Все, прощаємося остаточно. Показую вам наприкінці два кроки, ще дві рулетки і мою, і Оліну на наступний крок, на крок номер п'ятнадцять. А на цьому все. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.